Приблизно дев'яносто відсотків опитаних людей вважають, що причиною депресії є низький рівень нейромедіатора серотоніну, якого ще називають гормоном радості, хоча його функціонал значно ширший. Сама серотонінова гіпотеза депресії з'явилася ще у шістдесяті роки минулого століття, але почала активніше розвиватися з появою на ринку антидепресантів, які мали би замінити тодішні ліки, які викликали доволі сильну залежність. Але минулого року у світ вийшов парасольковий огляд. Це такий собі огляд інших оглядів, тобто щось, що включає реально велику кількість даних. І тепер увага! Чітких доказів, що рівень чи активність серотоніну пов'язані із депресією, автори не знайшли. Так, рівень серотоніну чи продуктів його розпаду у крові та мозку, що у людей із депресією, що у здорових людей, згідно огляду, однакові або без якихось суттєвих відмінностей. Автори враховували як генетичні дослідження з десятками тисяч учасників, так і ті, де рівень серотоніну у людей штучно знижували, але депресія у них так і не виникала. З усіх проаналізованих оглядів, які були опубліковані від початку вивчення цього питання, лише сімнадцять з них мали хорошу якість. Тож, як на мене, це поки найбільш спотворене уявлення про депресію. І це насправді створює величезну проблему з лікуванням, бо люди вважають причиною депресії саме дисбаланс серотоніну. І взагалі антидепресанти, які підвищують рівень цього нейромедіатора, на думку багатьох, це швидкий і легкий спосіб одужати, бо не потребує особливого залучення пацієнта, як у випадку, наприклад, із психотерапією. Головне – вчасно приймати пігулки. Звісно, зараз багато фахівців побоюються, що пацієнти почнуть раптово переривати лікування антидепресантами або взагалі не захочуть його починати. По-перше, прийом у жодному разі не можна раптово закінчувати через імовірний синдром відміни. Може стати ще гірше, ніж було до.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
По-друге, у цьому огляді не вивчалась ефективність самих антидепресантів. Тобто вони в теорії можуть позитивно впливати на настрій і самопочуття людини. Приблизно тридцять відсоткам пацієнтів селективні інгібітори зворотнього зв'язку серотоніну допомагають досягти ремісії. А у особливо важких випадках без медикаментозного лікування, ну, справді не обійтись. Та й заради справедливості не всі антидепресанти спрямовані на підвищення рівня серотоніна. Тому, якщо ви сумніваєтесь, приймати вам ліки далі чи ні, будь ласка, вирішуйте це з лікарем, а не самостійно.
Можливо, антидепресанти працюють завдяки іншому механізму, який поки не до кінця зрозумілий. Можливо, також має значення ефект плацебо, тобто пацієнти вірять, що їм допоможуть ліки, і вони справді допомагають. Серотонін відіграє важливу роль у регулюванні нашого настрою, тому коригування його рівня дійсно може змусити людей почуватися щасливіше, навіть якщо вони не мали аномально низького рівня спочатку. Але антидепресанти, а зокрема селективні інгібітори зворотнього зв'язку серотоніна, це не єдиний метод лікування. Їх поєднують із терапією, а іноді достатньо і однієї лише психотерапії. Наприклад, когнітивно-поведінкової, емоційно орієнтованої, інтерперсональної чи будь-якої іншої. Їхня перевага у тому, що вони мають чіткі регламентовані протоколи лікування, які тривають в середньому шістнадцять тижнів. Ефективність різних методів психотерапії у лікуванні депресії оцінюють у п'ятдесят-вісімдесят п'ять відсотків залежно від обраного напрямку. Але загалом депресія доволі добре піддається лікуванню завдяки методам, де людина вчиться по-іншому сприймати певні ситуації і здобуває нові стратегії мислення, які, власне, залишаються з нею надовго. Зараз знайти психотерапевта простіше, ніж, наприклад, років п'ять тому. Коли я ще вчилась в університеті, друзі і знайомі просили порадити хорошого спеціаліста. Ну, бо я ж наче вчилась на психолога і мала би знати багатьох інших. Тепер я раджу користуватися сервісом із пошуку психолога або психотерапевта Mindly. Чому? Бо це збільшує шанси на те, що ви знайдете спеціаліста, який працює з проблемами, які турбують конкретно вас. Також це набагато швидше, ніж раніше. Обрав спеціаліста, записався на зручний час і приєднуєшся з будь-якої частинки світу, з будь-якого пристрою. На цій платформі можна обрати психолога або психотерапевта, який працює у напрямку, що вам найбільше до вподоби. Наприклад, ви шукаєте когнітивно-поведінкового або гештальт-терапевта. Будь ласка, вибір є. Також ви можете обрати спеціаліста за іншими критеріями, наприклад, такими як ціна за сеанс, досвід або навіть вік, якщо вам це важливо. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком і мінімум трирічний досвід роботи. Проходження регулярних супервізій та особиста терапія – обов'язковий критерій підбору. За посиланням або кю ар-кодом на екрані ви можете пройти цікавий тест, за результатами якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам. Адже працювати з психологом чи психотерапевтом – це нормально. Не варто нехтувати ментальним здоров'ям. Додатково від мене знижка двадцять відсотків на першу консультацію з промокодом пітятко двадцять.
Всі посилання традиційно в описі відео. Чи може депресія пройти сама по собі? І таке буває, якщо це легка форма і людина самостійно змінює свій спосіб життя і мислення. Клінічна депресія має дуже багато різних форм, проявів і перебігів. Це не універсальний розлад, який однаково відчувається всіма, кому його діагностують. Якщо це легка форма, людина може відчувати незадоволення від життя, але продовжувати спілкуватися з друзями і ходити, скажімо, на роботу. Особливо важкі форми депресії передбачають повну недієздатність людини, коли не те, що на роботу не хочеться йти, а взагалі підійматися з ліжка, аби почистити зуби. Тож, ще один міф – депресія – це просто поганий настрій. Називати смуток чи апатію депресією – це доволі невдала ідея, бо апатія або журба, як правило, короткотривалі. Нормально, коли ми засмучуємось через новини, але це ще не депресія. Для того, аби діагностували клінічну депресію, апатія та смуток повинні тривати щонайменше два тижні поспіль. Окрім того, має бути щонайменше п'ять симптомів, наприклад, порушення сну, відсутність задоволення від роботи чи хобі, які раніше подобалися, порушення уваги, втрата апетиту чи лібідо, суїцидальні думки, самоушкодження або що. Якщо людині сумно, але за кілька днів уже не сумно, то, скоріш за все, це не депресія. Також не варто плутати клінічну депресію з лінощами, хоча небажання щось робити – один із симптомів депресії. Але коли ми просто прокрастинуємо? Ну, здебільшого, коли нас чекає якась не дуже приємна робота. Ми відкладаємо, бо ми просто не зацікавлені або не надто вмотивовані.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
Коли ж небажання щось робити є проявом депресії? Коли людина не хоче робити навіть те, що раніше їй подобалося. Наприклад, малювати, займатися спортом або пити ароматну каву. Якщо вірити даним ВООЗ, то понад двісті шістдесят мільйонів осіб у всьому світі хворіють на депресію. Тобто приблизно сім-десять відсотків людей мали у своєму житті хоч один епізод депресивного розладу.
Ясно.
У дві тисячі двадцятому році депресія протягом останніх дванадцяти місяців була у одного з десяти дорослих американців і майже у одного з п'яти підлітків та юнаків. Але кому частіше діагностують депресію? Ну, наприклад, жінкам. Але це не обов'язково, тому що жінки більш вразливі до неї. Деякі стереотипи підсилили міф про те, що чоловіки не можуть мати депресію, і це нібито прояв слабкості. Відповідно, частота звернень до спеціаліста серед чоловіків є меншою, але вони, звісно, не захищені від імовірного захворювання.
Є думка, що більш вразливими до депресії є багаті люди. Це міф. Насправді ж, хоч різниця не суттєва, саме тим, хто має найнижчі доходи, частіше діагностують депресію. Зокрема, це пов'язано з тим, що люди з нестабільним економічним становищем рідше звертаються за медичною допомогою, коли депресія ще є умовно легкою. Вони часто відчувають гострий стрес через відсутність грошей, пошук роботи, погане харчування і життя у неблагополучних районах. З іншого боку, дуже багаті люди також можуть відчувати багато стресу, пов'язаного з їхнім багатством. Зокрема, відчуття тиску, аби виправдати певні очікування, підвищена втомлюваність на роботі, роль опори для всієї сім'ї, почуття обов'язку або що. Фінансові можливості, які у вас є, беззаперечно покращують якість життя, але не вберігають від можливих розладів. Ще один міф, що жителі одних країн частіше мають депресію, ніж інші. У країнах з низьким рівнем доходу депресія у людей починається приблизно на два роки раніше, ніж у країнах із середнім та високим. Я також знайшла інформацію про те, що країнами з найвищим рівнем захворюваності у світі станом на дві тисячі одинадцятий рік були Франція, Нідерланди, США і навіть Україна. А країною з найнижчим рівнем був Китай. Але порівнювати дані країн, які стигматизують хвороби і які стигматизують менше,
Не треба.
в Китаї рівень упередження значно вищий, тому люди, ймовірно, і не звертаються за допомогою. Також серед таких країн, як США чи Україна, низький рівень освіти корелював із великим депресивним розладом. Але ще гірша ситуація була в Індії. Там респонденти з найнижчою освітою мали аж чотирнадцять разів більше шансів захворіти, ніж респонденти з високим рівнем освіти. Чомусь у Японії і Китаї була виявлена зворотна закономірність. Там найменш освічені люди мали найнижчий ризик розвитку депресії. Також є думка, ніби депресія у вестернів – це поганий настрій і смуток, а в жителів Азії поганий апетит, головні або інші болі. І справді, учасники зі Східної Азії будуть наголошувати на соматичних, тобто фізичних симптомах депресії більше, ніж учасники з Північної Америки. Але це пов'язано скоріше зі стигмою, ніж справді різницею симптомів. Люди, які рідко зосереджуються на внутрішньому емоційному стані, відповідно, частіше помічають соматичні симптоми. Вони просто не звикли надавати значення внутрішнім психологічним проблемам.
Всі.
Вибач. Все нормально, все добре, все добре.
Проблема всіх цих порівнянь у тому, що дані про захворювання збирають по-різному. Тому навіть не знаю, наскільки доцільно їх співставляти. І, звісно, у нас немає достатньо хороших доказів, аби стверджувати, що люди з конкретних країн більш вразливі до депресії. Те, що там частіше її діагностують, ще нічого не означає. До речі, якщо не знаєте, який написати коментар, то пишіть, на які теми ви би хотіли побачити наступні відео. Зараз я помічаю тенденцію до поділу депресії на підтипи. Наприклад, нещодавно група дослідників зі Стенфорду виокремили таку категорію, як когнітивний біотип. Це коли пацієнти мають проблеми із самоконтролем, концентрацією уваги і здатністю планувати. Вважається, що приблизно двадцять сім відсотків усіх людей із діагностованою депресією мають саме такий тип, який до того ж не дуже добре піддається лікуванню антидепресантами. Йдемо далі. Історично вважалося, що вагітність захищає від розладів настрою. Однак останні дослідження показують, що це далеко не так. Від десяти до двадцяти трьох відсотків вагітних жінок відчувають симптоми депресії. Відчуття, схожі до депресії, які пов'язані із народженням дитини, виникають приблизно у вісімдесяти відсотків новоспечених матерів протягом кількох днів після пологів. І це цілком нормальна реакція. Але депресія триває понад чотирнадцять днів і суттєво погіршує життя жінки. От тут потрібно звертатись за допомогою. Бо у особливо важких випадках симптоми матері можуть прогресувати до думки про самоушкодження або заподіяння шкоди немовляті. Також численні контрольовані дослідження показали, що діти, народжені від матерів із нелікованими післяпологовими розладами настрою, частіше мають порушення когнітивного, поведінкового і емоційного розвитку. Тож саме скринінг є ключовим для діагностики перинатальної депресії. Його потрібно проводити під час усієї вагітності і після пологів. З типами депресії все доволі складно. А що якщо симптомів два або три? Або часом вони зникають ненадовго? Якщо симптомів лише кілька, наприклад, поганий настрій, який супроводжує людину протягом більшого часу її життя, наприклад, кількох років, то це стійкий депресивний розлад. Дехто вважає це свого роду рисою особистості, якої, на відміну від клінічної депресії, позбутися важче. Також є таке явище, як сезонна депресія, а точніше сезонний афективний розлад. Це зміни настрою і самопочуття, які виникають у певні пори року, наприклад, восени або взимку кожного року. Тож так, депресія проявляється і протікає по-різному в різних людей. Це не універсальне захворювання, тож і застосовувати якийсь один підхід до всіх, навіть коли він не приносить результату, Погана ідея. Попри те, що клінічна депресія піддається лікуванню доволі непогано, вона часто залишається недіагностованою. Завдяки романтизації, коли люди вважають депресію хворобою творчих і тонких натур, а з іншого боку стигматизації, коли депресію вважають просто лінню. Детальніше ми вже обговорювали ось у цьому відео. Загалом щороку кількість людей, яким діагностують клінічну депресію, повільно, але зростає. Цілком можливо, що це пов'язано не так з тим, що вона дійсно вражає все більше людей, як з тим, що люди детальніше про неї дізнаються і частіше звертаються за допомогою. Нам потрібно ще багато дізнатися про цей розлад, але все, що ви маєте знати, це те, що подолати депресію цілком реально. Бережіть себе та своїх близьких, а ми зустрінемось уже скоро у новому відео. І не забудьте про знижку від мене на консультацію у Mindly.